Радий вас всіх бачити у сервісному центру на Авторинку, який знаходиться. Це дійсно третій сервісний центр в Україні і другий сервісний центр в Києві. Е, хочу зазначити те, що Авторинок — це було постійно таким місцем зосередження одночасно якихось можливостей, як для тих людей, які, людей, які здійснюють там продаж або купівлю транспортних засобів. В той же час це було суцільне пекло, оскільки сервісний центр, точніше, колишнє МРЕО, раніше було маленьке, воно мало там три кабінета, три віконця, постійні черги, постійні скарги. Дуже чимала кількість була людей е, сторонніх, які надавали неофіційні послуги за хабарі, за додаткові е, винагороди. Саме тому ми вирішили починати з цієї гідри, її приборкати, неї позбутися і створити е, в цьому такому дуже е, популярному місці, де за вихідні від півтори тисячі операцій з купівлі-продажу здійснюються на авторинку, ну, сервісний центр нового зразка. Ну, як ви зможете побачити, наразі це вже двохповерховий сервісний центр акваріумного типу, open office, електронна черга, тобто всі ті речі, які вже в нас стають стандартами в кожному новому сервісному центрі, який ми відкриваємо. У нас е, працює е, вже в порівнянні з тим, як раніше вісім операторів працювало, вже дев'ятнадцять операторів, е, адміністраторів обслуговують громадян, надають послуги з реєстрації і з заміни водійських посвідчень, тому що е, це теж дуже актуальна послуга. Е, працюємо без обідньої перерви, тобто таких випадків, які існували раніше, коли громадяни майже весь пакет документів вже опрацювали, майже завершилося надання всієї послуги, і тут їм якийсь бюрократ, негідник, працівник говорить про те, що перепрошую, обідня перерва, попрошу вийти, зачекати на вулиці, такого вже не трапиться. За, заздалегідь погодженим графіком вони будуть виходити на обідню перерву, і при цьому це не відображатиметься ніяк негативно на нашому обслуговуванні, на якості обслуговування для громадян. Всього на сьогоднішній день ми в чотирнадцяти регіонах вже провели стажування, конкурсні набори в сервісні центри, це нових працівників. В цьому сервісному центрі так само ви зможете побачити нових працівників. Якщо вас не задовольняє чиясь послуга або задовольняє, у нас є чудовий інструмент – це оцінка якості обслуговування. Це після отримання послуги є спеціальний інформаційний бокс, який дозволяє Поставити оцінку. Відповідно до цього ми вже будемо вираховувати кей пі ай і преміювати або депреміювати людей наприкінці місяця. Тим самим ви допоможете нам зробити послуги ще якісніше, а вам отримувати теж більш якісні послуги. Також у нас вже з наступного тижня почне працювати кол-центр. Він буде покривати всю Україну. І, власне, кол-центр теж буде однією з тих інструментів, які дозволить швидко реагувати на будь-які скарги і поліпшувати щоденну нашу роботу. Повертаючись до того, що сервісні центри нового зразка, вони мають стандартний перелік якостей і зручностей, це знову ж таки місця для людей з додатковими потребами, це камери відеоспостереження, які дозволяють і нам, і вам побачити навантаження та кількість людей, які знаходяться в сервісному центрі, і дитячі кутки. Тобто всі ті базові речі, які мають бути, коли ми говоримо про адміністративні послуги і про їх спрощення, вони будуть наявні в цьому сервісному центрі. До кінця року ми плануємо запустити ще дев'ять сервісних центрів. Це Луганська, Львівська, Харківська, Донецька області та решта областей.
Ну да, это сначала так. Это на полное масло. Вот тоже.
Ти їх кріпиш, ти їх бачив?
Я не креплю, я карточку делаю.
Люди попадали туда, и оттуда возвращались сюда.